Розділ 4. Моряцька скриня. Я, звісно, не гаючись, розповів матері все, що знав і що, певно, слід було б розповісти далеко раніше. Нам стало ясно, що ми опинилися в скрутному й небезпечному становищі. На частину капітанових грошей, якщо тільки в нього були якісь гроші, безперечно, мали право ми. Але важко було повірити, щоб моряцькі товариші його, а особливо ті два типи, яких я бачив, чорний пес та сліпий жебрак, погодилися сплатити борги небіжчика зі своєї здобичі. Капітанів наказ одразу сісти на коня і помчати до доктора Лівсі я виконати не міг, бо ж тоді мати залишилася б сама без усякого захисту. Але так само й лишатися далі тут нам двом довго не можна було. Падіння вуглини на залізні ґратки в коминку, навіть цокання годинника – все сповнювало нас страхом. З усіх боків нам чувалася чиясь підозріла хода, а труп капітана на підлозі світлиці й думки про те, що той мерзенний сліпак блукає десь поблизу, щохвилини може повернутися, від цього мене брав такий жах, що аж морозом обсипало. Треба було негайно на щось зважитись, і ми вирішили піти вдвох шукати допомоги в сусідньому селищі. Недовго думавши, так і зробили. Як були простоволосі, ми вибігли з дому в надвечірній присмерк і холодний туман. Хоч селище від нас не було видно, але воно лежало недалеко, за якихось кількасот ярдів по другий бік сусідньої бухти. Мене дуже підбадьорювало те, що йти треба було не в тому напрямку, звідки з'явився сліпий і куди він, очевидячки, повернувся. Дорога забрала в нас небагато часу, хоч ми не раз зупинялися, прислухаючись, але довкола не чути було нічого підозрілого, тільки тихо плюскотіли хвилі та крякало в лісі вороння. Коли ми дісталися до селища, там по хатах уже засвітили свічки. Ніколи не забуду, як я зрадів, побачивши жовте світло у дверях і вікнах. Але виявилося, що то була єдина допомога нам від селища, бо на їхній сором жодна жива душа не погодилася піти з нами до адмірала Бенбова. Що докладніше ми розповідали про свій клопіт, то ревніше чоловіки, жінки й діти в селищі тислися кожен у свій куток. Ім'я капітана Флінта мені зовсім незнайоме, добре було відоме багатьом жителям селища і проймало їх справжнім страхом. Декотрі з них пригадали, як одного разу, працюючи в полі неподалік від адмірала Бенбова, вони побачили на дорозі кількох невідомих, що видалися їм пачкарями, і тут таки порозбігалися і замкнулися по домівках.
А один бачив навіть невеличке суденце в затоці, що називається Кіттова дірка. Тому навіть сама згадка про моряцьких товаришів капітана лякала їх до смерті. Коротше кажучи, знайшлося лише кілька сміливців, які згодилися поїхати до доктора Лівсі. Це було в інший бік. Та ніхто не зохотився допомогти нам оборонити заїзд. Кажуть, боягузтво заразливе, але правда й те, що, сперечаючись із кимось, можеш набратись неабиякої сміливості. Отже, наслухавшись селян, моя мати раптово виголосила їм цілу промову. Вона заявила, що не поступиться грішми, які належать її осиротілому синові. «Якщо ви всі боїтеся, – сказала вона, – то Джим і я не з таких. Ми вернемось назад цією самою дорогою. Сором вам, таким здорованням з курячими серцями. Ми відкриємо ту скриню, хоч би й життям довелося за це поплатитись. І я буду дуже вдячна вам, місіс Крослі, якщо ви дозволите взяти оцю вашу сумку. Ми принесемо в ній гроші, які законно належать нам». Я, звичайно, заявив, що піду разом з матір'ю, і, звичайно, всі здійняли крик, що ми божевільні, але навіть і тоді жоден з чоловіків не наважився супроводити нас. Усе, що вони зробили, це дали мені набитого пістоля на випадок нападу та пообіцяли тримати на поготові осідланих коней, аби ми могли втекти, якщо розбійники нас переслідуватимуть. А один юнак поїхав верхи до лікаря по збройну допомогу. Моє серце шалено калатало, коли ми вдвох з матір'ю подалися холодної ночі в цю небезпечну виправу. Повний місяць уже сходив у небі і червонястим сяйвом проглядав крізь туман. Через це доводилося ще більше поспішати, бо ми розуміли, що коли вертатимось до селища, вже розвидніє і наші вороги зможуть побачити нас. Тихо й прудко скрадалися ми попід парканами і ніде нічого не помітили, що могло б додати нам страху. Нарешті, на превелику нашу радість, двері адмірала Бенбова зачинились за нами. Відразу ж я засунув засув, і з хвилину ми стояли в пітьмі, віддихувалися, самітні в цьому будинку, де лежало тіло мертвого капітана. Потім моя мати дістала свічку в буфеті і, взявшись за руки, ми рушили до світлиці. Капітан лежав, як ми його й залишили, на спині. Очі в нього були розплющені, одна рука відкинута вбік.
«Зачини віконниці, Джиме», – прошепотіла мати. «Вони можуть підкрастись і підглядати». А тепер, – вела вона далі, коли я зробив, що мені було сказано, нам треба знайти ключа від скрині. Тільки хто ж оце наважиться доторкнутись до покійника? Вона аж схлипнула при цих словах. Я одразу став навколішки біля мертвяка. На підлозі під рукою капітана лежало маленьке кружальце паперу, зачорнене з одного боку. Я не сумнівався, що той був чорний знак. Взявши в руки папірця, я побачив, що на звороті його написано дуже гарним виразним почерком таке коротке послання. «Маєш час до 10-ї години вечора». «Вони прийдуть о 10-й, мамо», – сказав я, і саме в ту мить забамкав наш старий годинник. Ми страшенно злякалися цих раптових звуків, але на наше щастя вибило тільки 6-ту годину. «Ну, Джиме, – сказала мати, – шукай ключа». Я обнишпорив капітанові кишені одну по одній. Кілька дрібних монет, наперсток, нитки, великі голки, брусок пресованого тютюну, надкушений з краю, здоровий ніж з кривою колодкою, кишеньковий компас, кресало – оце й усе, що там було. Мене вже почав брати розпач. «Може, він на шиї?» – висловила думку мати. Долаючи гидливість, я розірвав комір капітанової сорочки і справді, на просмоленій шворці, яку я перерізав знайденим ножем, висів ключ. Сповнившись надією, ми відразу побігли нагору, до маленької кімнати, де жив капітан і де від самого дня його приїзду стояла скриня. Зовні вона була звичайною моряцькою скринею. На віку було випалено літеру «Б», а кути її були стерті й побиті так, як то буває після тривалого вжитку. «Дай-но ключа», – сказала мати, і хоч замок був дуже тугий, вона в одну мить відімкнула його і відкинула віко. На нас війнув міцний запах тютюну й дьогтю. Зверху в скрині ми побачили новий, старанно вичищений і складений костюм. Мати сказала, що цього костюма, мабуть, ще ніхто ніколи не надівав. Під ним лежала всяка всячина – квадрант, бляшаний кухоль, кілька плиток тютюну, дві пари чудових пістолів, зливок чистого срібла, старовинний іспанський годинник, кілька дрібничок, не дуже цінних, але переважно закордонного виробу, два оправлені міддю компаси і 5 чи 6 химерних вестіндських черепашок. Частенько після того я розмірковував, що змушувало капітана тягати з собою ці черепашки в повсякденних життєвих мандрах із небезпеками, злочинствами. Наразі, крім срібла та дрібничок, ми не знайшли нічого вартісного. Нам же потрібні були тільки гроші. Нижче лежав старий морський плащ, побілілий від морської солі.
Мати нетерпляче відкинула його, і ми побачили інші речі, що були вже на самому споді. Загорнутий у царату якийсь пакет, мабуть, з паперами, і полотняну торбинку, в якій, судячи з того, як вона задзвеніла, було золото. «Я доведу цим негідникам, що я чесна жінка», – сказала моя мати. «Я візьму все, що мені належить, але ні шельги більше. Тримай сумку, місіс Крослі». І вона почала відраховувати гроші з капітанового запасу, перекладаючи їх у сумку. То була довга й забарна робота, бо тут були зібрані впереміж монети всяких країн і різного карбування, і дублони, і луїдори, і гінеї, і піастри, і ще якісь інші. Гіней було найменше, а мати вміла лічити тільки гінеї. Коли ми десь до половини довели наші рахунки, я раптом схопив матір за руку, почувши в тихому морозяному повітрі звук, що від нього у мене кров у жилах захолонула. Стукіт сліпцевої ключки на замерзлій дорозі. Звук цей щораз ближчав. Ми затамували подих, аж це пролунав гострий удар ключкою двері заїзду. Хтось почав торгати дверну ручку. Та так, що аж засув заскрипів, той злидень силувався увійти. А потім запала тиша і всередині дому, і ззовні. Нарешті ми знову почули постукування ключки. На невимовну нашу радість цей стукіт став поволі даленіти й невдовзі зовсім завмер. «Мамо», – прошепотів я, – «берімо усе й тікаймо». Я був певен, що замкнені двері здалися сліпцеві підозрілими, і він пішов накликати на наші голови все осяче гніздо. А як я радів, що здогадався засунути засув, це міг би зрозуміти лише той, хто бачив того страшного сліпця. Але мати, хоч яка була налякана, не погоджувалася взяти бодай на краплину більше, аніж їй заборгував капітан. Проте вона рішуче відмовлялася задовольнитися й меншим. Вона повторювала, що нема ще й 7-ї години і що в нас багато часу. Вона знає свої права й не поступиться. Поки ми отак змагалися, з-за пагорба пролунав короткий приглушений посвист. Для нас обох цього було досить, навіть більше, ніж досить. «Я візьму те, що встигла відрахувати», – сказала мати, зриваючись на ноги. «А я захоплю ще й це, щоб зрівняти рахунок», – додав я, хапаючи царатяний пакет. Покинувши свічку біля порожньої скрині, ми вже навпомацки кинулися вниз сходами. Ще за хвильку ми розчинили двері й прожогом вискочили на дорогу. Не можна було гаяти й секунди. Туман швидко розвіювався, місяць уже ясно світив над горбами навколо. І тільки на самій долині та побіля заїзду звисала легенька завіса імли, аби полегшити на припочатку нашу втечу. Але менше як на півдорозі до селища ми неодмінно мали потрапити в смугу місячного світла.
Та це ще було не все. Нараз ми почули поквапливий біг кількох чоловіків. Озирнувшись, ми побачили рухливий вогник. Отже, один з невідомих ніс ліхтаря, і вся ця ватага сунула до заїзду. "Любий мій, — раптом прошепотіла мати, — бери гроші й тікай. Я зараз зімлію". Мені здалося, що настав кінець нам обом. Як я кляв полохливість наших сусідів, як дорікав бідолашній матері за її чесність та жадливість, за її колишню відчайдушну рішучість і теперішнє слабосилля. На щастя, ми були саме біля містка, і я допоміг матері, що ледве трималась на ногах, зійти вниз до струмка, де вона враз тяжко зітхнула і упала мені на руки. Не знаю, звідки в мене знайшлися сили, але я спромігся підтягти її під місток, хоч боюся, що зробив це не дуже ніжно. Далі тягнути я її не міг, бо місток був занадто низький, і попід ним можна було тільки повзти. Отож тут нам довелося зупинитись. Мати лежала майже зовсім на видноті, за кільканадцять кроків від заїзду.